Вітаю вас, друзі, на каналі CryptoBusiness. Мене звати CryptoMike, і тут ми дивимось новини криптовалюти. Друзі, хочемо вам подякувати. На нашому каналі вже 50 тисяч переглядів. І наступні наші цілі – це 100 тисяч переглядів та 1000 підписників на нашому каналі. Тому, якщо ви підтримуєте український контент, криптоконтент, то обов'язково підпишіться на канал, поставте лайк, проявіть максимальну активність. А також хочемо порекомендувати вам наш продукт «Закритий клуб Крипто Бізнес». Всі посилання ви знайдете в описі під цим відео. Ще також розкажу, на яку тему буде наше сьогоднішнє відео. Сьогодні ми, як завжди, проведемо аналітику біткоін та крипторинку і подивимось дуже багато цікавих новин зі світу криптовалюти. Ми переглянемо, як ми розвивались після того, як ми досягнули дна в минулому циклі 2019 року. І, відповідно, подивимось, що в нас є схожого з сьогоднішнім циклом.
Отже, друзі, переходимо до нашого огляду криптовалютного ринку, а саме біткоін. І сьогодні я покажу вам, які сценарії по біткоїну я очікую, та ми розглянемо минулий наш цикл, як відбувалось відновлення з нашого дна. Також покажу вам цікаві індикатори, які варто використовувати для аналізу ринку. Якщо коротко, то я очікую на даний момент два сценарії. Або ми в цьому боковику торгуємось і рухаємось вище, або ми йдемо в корекцію орієнтовно до 25 200, 25 700 і після цього отримуємо подальший ріст. Також по індикатору Pi Cycle Bottom. Бачимо, що ось тут нам індикатор показав, що було дно. По індикатору RSI ми також бачимо, що тут було дно. І зараз ми маємо дуже бичий сигнал. Ось тут наша зелена лінія перетнула нашу червону лінію. А це означає, що біткоін офіційно мав би перейти в бичий новий цикл, в новий цикл росту. І переходимо на однотижневому таймфреймі в наш минулий цикл, будемо переглядати, як це відбувалося тоді. Отже, друзі, бачимо аналогічну ситуацію, аналогічну картину на індикаторі RSI, що ось тут у нас було дно. Бачимо, як точно індикатор Pi Cycle Bottom виявив, що ось тут у нас було дно по біткоїну, після чого така ж сама акумуляція, як і в теперішньому нашому циклі. І після того, коли наша зелена лінія пересікає червону вверх, ми бачимо, який сильний ріст та імпульс ми отримали. Відповідно, то в нас було і зараз. Давайте подивимося, як це було в минулих циклах. Ми отримуємо сильний імпульс, боковик, після чого в нас йде перетин, ось тут йде перетин зеленою лінією нашу червону лінію. Ми отримаємо сильний імпульс, після чого подальший ріст, ось такий боковик ось тут у нас був, після чого ще один імпульс. І маємо по нашому індикатору RSI дуже сильну перекупленість та аж два сигнали на продаж. Відповідно, переходимо на теперішню нашу ситуацію, переглядаємо, як це в нас все відображено тут. Так? Давайте Ось так ми зменшимо, щоб було зручно. Ось ці штуки ми видаляємо і переглядаємо, друзі. Бачимо, що ось тут, коли наша зелена лінія пересікла червону, ми бачимо, що отримали сильний імпульс на тижневій свічці, отримали дуже сильний імпульс і ріст до нашої сильної зони спротиву, це в нас 28 тисяч доларів. Зараз у нас є боковик, після чого я буду чекати ще один сильний імпульс і дохід до наших цілей. Це у нас 36-42 тисячі доларів. Ось тут я буду чекати криптовалюту біткоін. Також бачимо що по RSI, що ми ще не є перекуплені, ми не перебуваємо в червоній зоні на тижневому таймфреймі, немає сигналів на продаж і так далі. Тому було б логічно чекати сюди дохід. І після чого буде корекція, я думаю, перед халвінгом. Ось, друзі. Тому такі інструменти зберігайте собі, як Pi-Cycle Bottom, щоб ви точно знали, де знаходиться дно та де можна сміливо заходити та купляти криптовалюту біткоін для того, щоб удачно інвестувати та забрати непоганий профіт з ринку. А зараз, друзі, давайте перейдемо до наших новин. В сьогоднішньому відео подивимося, що в нас цікавого на ринку відбувається. Та переглянемо взагалі, що в нас цікавого публікують. Конгресмен США у нас звинуватив главу SEC у перешкодженні розвитку криптоіндустрії. І це, друзі, в нас вже хороший сигнал, що конгресмени США вже починають звертати увагу на це, що Гаррі Генслер не звертає увагу на криптовалюти, а стверджує, що всі криптовалюти – це цінні папери, один біткоін у нас не є цінним папером і так далі. Тобто всіх ставить під одну гребінку, як то кажуть. Тому, відповідно, це може збалансувати ситуацію і, відповідно, криптопростір отримає нормальний простір для подальшого розвитку. Лідер республіканської більшості у Палаті представників США Том Еммер у підкасті розкритикував підхід голови SEC Гері Генслера до нагляду за цифровими активами. І каже він: на мій погляд, ця людина не сумлінний регулятор, він сліпо розпорошує в криптоспільноті правозастосовні дії, повністю опускаючись поміж по-справжньому поганих учасників ринку, заявив Еммер, друзі. Наступна в нас також позитивна новина по крипті. Це в наш Bitstamp запустила сервіс кредитування в Європі, Гонконгу та Арабських Еміратах. І це дуже добре, тому що учасники ринку зможуть брати кошти, відповідно ті кошти інвестувати в криптовалюту, біткоін, інші активи, і тим самим криптовалютний ринок почне отримувати нові кошти і відповідно рости та розвиватись. Тому це для нас хороший сигнал, який каже нам про продовження росту. На даний момент я би чекав 36-42 тисячі доларів по біткоїну, друзі. Криптовалютна біржа Bitstamp надала надала орієнтовну на деякі ринки Європи, Гонконг та Арабські Емірати послугу кредитування в монетах з високою капіталізацією. Про це в нас пише The Block. Ось, друзі, тому це також позитивні новини, які нам розказують та показують і дають невелике підтвердження, що після цього боковика ми можемо не отримати навіть корекцію вниз, а піти і подальше в ріст. Тому, друзі, також от є ще в нас непогана та цікава новина з нашого телеграм-каналу CryptoBusiness, де вказано, що біткоін-кити продовжують нарощувати свої позиції. Кошельки, які тримають від 10 тисяч до 100 тисяч біткоін, за останні 7 днів купили більше 70 тисяч біткоїнів, а їх сумарні резерви досягли 2 мільйона 380 тисяч монет. Тому я думаю, що кити, якщо би була корекція і вони би допускали корекцію, робили б цю корекцію, закуплялись би на корекції. Але бачимо, що вони ось в цих відмітках 27-28 тисяч докупили 70 тисяч біткоїнів. Тому, друзі, ми бачимо, що корекція може, скоріше за все, не відбутись, а це в нас така зупинка, зона до набору позицій, до накоплення, після чого може бути подальший памп, так як це було ось тут в цьому великому накопленні, велике накоплення і вихід в іншу зону. Накоплення і вихід в іншу зону, друзі. Тому ось такі новини в нас на сьогодні. Якщо інформація для вас цікава, обов'язково підписуйтесь на канал, ставте лайк, підтримуйте український контент. Всім дякую вам за перегляд, всім пока.